Навчання агрономів у Баришівській зерновій компанії вже стають традиційними. П'ятий раз цього року зібралися художники полів на Полтавщині, щоб де поновити, а де закріпити раніше отримані знання про мистецтво вирощення нового урожаю. На цьогорічній низці конференцій навчань агрономи, які зібрались з усіх підрозділів компанії, поглиблювали знання з надзвичайно важливих тем.
Присутніх 30 агрономів з усіх регіонів нашого БЗК. Особливу увагу в цьому році ми приділяємо увагу нашим новим препаратам, які ми починаємо працювати. І віддільно виводимо в цьому році ми напрямок фунгіцидного захисту наших урожаїв, де ми бачимо, не допрацьовуємо за ці роки.
Традиційними у організації навчань є не лише їх періодичність. Звичайною для агрономів стала і фінальна перевірка знань кожного дня конференції. На теми догляду за посівами і боротьби з найрізноманітнішими загрозами для урожаю ініціатори навчань проводили тестування. За його результатами, зокрема, визначатимуть, на які теми необхідно звернути увагу під час наступних етапів навчань художників полів.